Як правильно налаштувати чоловіка на те, щоб він кинув курити? Тут є така проблема: силою не будеш милою. Якщо він не хоче кинути курити, жодна програма не допоможе. Головне – це все ж таки особисте бажання людини, яка курить. Відповідно, якось змусити чоловіка, щоб він кинув курити, навряд чи вийде. Хоча можна мотивувати. А тут вже потрібно знати вашого чоловіка, що саме для нього може бути мотивацією. Нею можуть бути як мінімум чотири чинники. Перше – це страх. Картинки чи відео з чорними легенями курців, наприклад, або історії про те, як хтось із знайомих мучився від емфіземи чи помер молодим від раку легень. Наступне – любов. Якщо він любить вас, то можна йому розповідати, як ви страждаєте від пасивного куріння, як неприємно цілувати його, адже він смердить попільничкою. Але не треба ультиматумів. Наступне – вигода. А, порахуйте, скільки грошей він витрачає на сигарети, і розкажіть, що він міг би собі купити на ці гроші, якби не курив. Але не, не вам, а саме йому. Чоловіки до всього підходять логічно, тож він має сам зрозуміти, що логіки в тому, щоб курити, немає. Це невигідно абсолютно. І четверте – гра. Чоловіки часто досить азартні і люблять певні виклики. Запропонуйте гру чи змагання. Наприклад, хто зможе довше протриматися, він без сигарет чи ви без солодкого. Призначте якийсь приз для того, хто виграє, чи покарання для того, хто програє. А в той час, поки він тримається, захоплюйтеся його силою волі, хваліть, розказуйте, як вам добре з ним, коли він не курить. Одним словом, кожна жінка, думаю, знає ключик до свого чоловіка. Головне пам'ятати, що усілякі ультиматуми, сварки не діють. Це спрацьовує навпаки. Рідко який чоловік визнає, що його змусила дружина кинути курити. Але він з задоволенням буде хвалитися друзям, що він мужик, сам вирішив і кинув. В той же час обов'язково моліться за свого чоловіка. Те, що не можете зробити ви, може зробити Господь. Віддайте його в руки Бога і просіть таких обставин, щоб у чоловіка з'явилося бажання кинути курити. Як сказано в Біблії, адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію.